Я досліджую світ. Тема уроку «Алгоритми в нашому житті». Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про роль алгоритмів в житті людини. Розглянемо поняття послідовність дій та алгоритм, а також навчимося складати алгоритми. Щоб виконати певне завдання, люди часто складають план, що визначає порядок дій, які необхідно зробити для досягнення мети та отримання результату. Дії, що спрямовані на розв'язання певного завдання, називають послідовністю дій. Наприклад, ти збираєшся зробити сюрприз своїм батькам і приготувати на вечерю вітамінний овочевий салат. Ти розумієш, що для цього тобі необхідно обрати набір овочів для приготування салату, купити ці овочі, принести додому, потім помити, почистити та нарізати їх, зробити заправку і змастити нею салат. Тож послідовність дій для організації сюрпризу батькам ти можеш подати у вигляді плану, а саме: обрати необхідний набір овочів, купити овочі і принести додому, помити овочі, почистити овочі, нарізати овочі, зробити заправку для салату, перемішати всі інгредієнти, перекласти салат у салатник, подати салат на стіл. Створюючи план, завжди необхідно дотримуватись принципу послідовності, інакше виконання якогось пункту плану буде неможливе. Наприклад, не виконавши перші два пункти свого плану щодо приготування салату, ти не зможеш виконати пункт 3 – помити овочі, бо ще невідомо, з яких овочів має бути салат, і, відповідно, немає самих овочів. Кожна послідовність дій може мати свою назву. Наприклад, послідовність дій, яку ти склав для організації сюрпризу батькам, можна назвати «приготування вітамінного салату». Щоб правильно скласти послідовність дій, потрібно знати їх властивості. А саме, кожна команда послідовності дій повинна бути зрозумілою виконавцю. Послідовність дій не повинна містити команди, які виконавець не може виконати. Виконання послідовності дій має завершуватись отриманням результату. А зараз виконайте завдання. Пронумеруй правильний порядок дій у послідовності миття рук. А тепер перевірте, чи така послідовність дій при митті рук у вас вийшла. Послідовність команд, яку має виконати виконавець для рішення певної задачі, називають алгоритмом. Поміркуй, чи можна послідовність миття рук назвати алгоритмом? Якщо ти вважаєш, що так, то ти не помиляєшся.
Ця послідовність дій складена як набір команд, виконавши які ти будеш мати чисті руки. Отже, ця послідовність дій є алгоритмом миття рук. Алгоритми завжди присутні в нашому житті. Будь-яка людина користується набором всіляких алгоритмів, які вона засвоює в процесі виховання, навчання та різних видів діяльності. Наприклад, алгоритми користування засобами зв'язку, різноманітними автоматами та побутовими приладами, або алгоритми переходу вулиці, надання першої медичної допомоги, приготування страв чи виконання арифметичних дій або гімнастичних вправ, покроковий план розв'язання задачі або проведення досліду – це теж алгоритм. Кожного дня вам доводиться бути виконавцями різних алгоритмів. Прокинувшись зранку, ви виконуєте алгоритми вмивання, одягання, снідання, збирання до школи. Наприклад, щоб вмитись і почистити зуби, ти маєш виконати наступний алгоритм. Підійди до умивальника, візьми зубну щітку і промий її під струменем води. Нанеси на щітку зубну пасту. Очисти верхні зуби вертикальними рухами щітки зверху вниз. Вимітаючими рухами щітки очисти верхні зуби з внутрішньої сторони. Круговими рухами щітки очисти жувальні поверхні верхніх зубів. Очисти нижню щелепу в тій же послідовності, що й верхню. Очисти язик. Ретельно прополощи ротову порожнину. Помий щітку під струменем води і постав на місце. Вмий обличчя та обітри рушником. Алгоритми відіграють велику роль у житті людини, адже вони зберігають фізичні сили організму та економлять час. Через алгоритми передається здобутий досвід ефективних способів діяльності. Засвоївши алгоритм один раз, людина може користуватись ним все своє життя. Алгоритм розв'язання однієї й тієї ж самої задачі можна подати по-різному. Форми подання алгоритмів: словесно в усній формі, словесно в письмовій формі, схематично, графічно, за допомогою мови програмування. Протягом цього уроку ми з вами вже розглядали словесні алгоритми, подані в письмовій формі. Тепер спробуйте ви скласти словесний алгоритм збирання до школи і запишіть його у зошиті. Словесні алгоритми також можна подати за допомогою малюнків або схем. Наприклад, алгоритм надання першої допомоги при нескладних подряпинах словесно виглядає так. Вдягнути захисні рукавички, промити подряпину проточною водою з милом, продезінфікувати краї йодом чи зеленкою, заклеїти подряпину лейкопластирем з марлевою вставкою. Цей же алгоритм можна подати графічно за допомогою малюнків, і виглядати він буде так.
Під час інтерактивної гри «Програмуй мишу та збирай літери» ми складаємо алгоритм для виконавця, яким є роботизована миша. Наприклад, нам необхідно за допомогою роботизованої миші зібрати літери для складання слова «здоров'я». Першою буквою в цьому слові є літера «З». Щоб миша дісталась до комірки з літерою «З», ми розташовуємо мишу на верхній стартовій комірці носиком ліворуч і складаємо для неї наступний словесний алгоритм: крок вперед, поворот ліворуч, крок вперед, поворот ліворуч, крок вперед. Цей словесний алгоритм ми можемо подати схематично за допомогою стрілок, і виглядати він буде так. Щоб миша виконала цей алгоритм, нам необхідно запрограмувати її та запустити програму в дію. Якщо миша дісталась до комірки з буквою «З», це означає, що алгоритм було складено вірно, і миша також була запрограмована правильно. А зараз виконайте наступне завдання. Уважно розгляньте ігрове поле алфавіт з цифрами. Складіть схематичний алгоритм руху миші до комірки з літерою А, враховуючи, що миша повинна розпочати рух з нижньої стартової комірки, і її носик має бути спрямований у напрямку стрілки. Що ж, наш відеоурок підійшов до кінця. Дякую вам, друзі, за уважність та активність. До нових зустрічей! Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.